Росія вже понад п'ятдесят днів ігнорує пропозицію повністю припинити вогонь. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у Чехії. Натомість українська позиція полягає в тому, що запровадження перемир'я можливе у будь-який момент, хоч від сьогодні. Воно має тривати щонайменше тридцять днів, щоб дати шанс дипломатії, наголосив Зеленський. Почуємо.
Путін дуже хоче а, похизуватись танками на параді, але він повинен думати не про це, а про реальне закінчення його війни. І три речі потрібні: більш санкцій проти Росії, подальша підтримка України і відчутне зростання оборонної взаємодії в усій Європі. Росія повинна знати, що європейці точно себе захистять.
Попри намагання Росії перетворити відзначення вісімдесятиріччя закінчення війни з Німеччиною на світову подію, представницький рівень на урочистостях у Москві буде мінімальним. дев'ятого травня до Росії прибудуть близько двадцяти світових лідерів. Найважливіший гість – це президент Китаю Сі Цзіньпін. Втім, у програмі його триденного візиту переважатимуть політичні та економічні переговори. Прем'єр Індії Моді не поїде до Москви, не буде до, на, на трибуні міністра оборони, який мав його замінити. Під питанням залишається візит до Москви президента Сербії Вучича і прем'єра Словаччини Фіцо. В обох політиків раптово виникли проблеми зі здоров'ям. Таким чином, до Путіна на парад прибудуть керівники кількох країн світу, які традиційно підтримують московську політику – Бразилії, Венесуели, Куби, Монголії, інших країн. Будуть присутні очільники частини пострадянських республік – Білорусі, Казахстану, Азербайджану, Вірменії, Узбекистану, Таджикистану. А, Олег Лісний, політолог, зараз з нами на прямому зв'язку. Скажіть, будь ласка, пане Олеже, беремо останні країни, які я назвала: Азербайджан, Вірменія, Узбекистан, Таджикистан. Українці, до речі, до цих країн інколи їздять, навіть мають якісь економічні стосунки з цими країнами. Ці країни можна на скільки відсотків називати проросійськими? Що вони отримають від того, що вони приїдуть до Путіна на дев'яте травня?
Ну, це традиційні, по-перше, візити. По-друге, вони себе асоціюють з Радянським Союзом в тому чи іншому вигляді. Це нав'язав їм Путін, і, на превеликий жаль, досі у деяких лідерів це болить, і вони до цього ставляться нормально. А з іншого боку, давайте подивимося ще на елемент санкційного тиску на Російську Федерацію. І за рахунок, до речі, цих держав, не всіх, звісно, але деяких обходять санкції, і ці держави заробляють на цьому немалі гроші. Тим більше, вони ще їдуть не тільки до Путіна, я думаю, я думаю, що вони ще можуть і поспілкуватися з Сі, тому що більшість із них в тій чи іншій мірі залежні від Китаю. Та? Тому вони можуть це і використати привід знов, щоб і побачитись з цим лідером. Тому що на цьому святі, в лапках, побєдобєсія без лапок, да, головним є лідер Китаю, а не Путін.
Так, і безпосередньо цей парад і цей захід, світові аналітики, зараз вам поставлю це питання, вже прийшли до висновків, що Путін робить виключно те, що йому потрібно, а не те, що буде мати користь і буде якось дипломатично вписано навіть в процес переговорний, який ведуть Сполучені Штати, намагаючись закінчити цю війну чи принаймні припинити тимчасове ведення вогню. Тобто цей парад – це виключно бульбашка Путіна, чи е, все-таки тут знову-таки якісь натяки на те, що він хоче миру, чи він це намалював собі в голові? Поясніть, будь ласка.
Ну, так миру точно не хочуть. Це однозначно. Путін дійсно показує, що він готується до великої війни і готовий до великої війни і перемагати. Чому? Нагадаю нашим глядачам, які у них там плакатики з'явилися, що вони разом з американцями борються з фашистами-європейцями. І це у нього, до речі, і в цьому фільмі клятому, який нещодавно показали, поки що Європа, вона недолуга, вона не освічена і вона є маріонеткою Сполучених Штатів. Да? І тому з ними не варто взагалі якось спілкуватися. Тобто Путін показує, що він є лідером і що він буде робити те, що хоче, і йому плювати на те, що думають в Сполучених Штатах або в якійсь європейській столиці. Тому що от ви згадали про перемир'я, режим припинення вогню. Так от єдина держава, єдиний лідер, який на це плював, це Путін. Він свої фейкові якісь перемир'я і припинення вогню ліпить, але чітко торпедує всеосяжне припинення вогню. Тому, знову ж таки, президент правий в тому сенсі, кожен українець, коли каже, не можна лякати Росію словами, вона розуміє тільки батіг. А батіг зараз знаходиться в руках українських воїнів і у Трампа, який все думає, що з цим батогом робити, покласти на стіл чи все-таки шмаганути по спині цього нелюда.
З огляду на цей парад ми можемо сказати, що можна ставити хрест на перемир'ї в нас ближчим часом?
Так, тому що по великому рахунку Путіну треба тільки цих три дні. Ну, тому що страшно, він же ж боїться, він же ж типовий боягуз, який три роки живе в Кремлі. Чому жити не як нормальна людина, да ховатися від усіх. Тому йому потрібна оця картинка. Маємо підкреслити, що це ще і пряник своєму електорату, своєму народу, якщо його можна так називати. А далі вони будуть продовжувати робити те, що хочуть. І тут питання не в тому, що вони будуть робити, а питання в тому, як Захід і, зокрема, Сполучені Штати відреагують на те, що Трамп, Трампа водять за носа, і Трамп це усвідомлює. Трамп уже говорить про те, що Путін хоче всю Україну захопити, а ще нещодавно він казав, що Путін цього не хоче. Тому ми бачимо, що оця нерішучість Вашингтона і закоханість в все золоте і красиве, в тому числі і Путіна, який теж сповідує приблизно такі ж самі смаки, вона перешкоджає зупиненню цієї війни.
Кремль, ви бачите ознаки того, що якось особливо готується до параду в Москві? І що загрожує Україні напередодні дев'ятого травня? Чи не перебільшуємо ми тут значення цієї події? Хоча, зрозуміло, якщо б не було цієї війни, можна б сказати, що ми перебільшуємо. Але війна є, прив'язка до дат є, політика Кремля є, то, напевне, навряд можна нас назвати неправими, що ми обговорюємо цю дату.
І, на превеликий жаль, Росія ще є.
Так.
Це найбільша проблема для нас і для всього цивілізованого світу. Що змінюється для Росії? Вона дуже стає вразливою все, що не Москва, тому що до Москви стягують всю, всю необхідну техніку для захисту неба, щоб, не дай Боже, не зазвучала сирена під час параду. Але Україна є цивілізованою державою, ми не будемо бити по лідерам інших країн, це не, ми не Росія. Але те, що галяється дуже багато моментів по території Російської Федерації, ну, то проблема росіян, а ми ж не зупиняємося, ми ж не підтримуємо це перемир'я. Тому парад для нас, звісно, що це законна військова ціль, тому що там техніка, але ми цивілізована держава, на відміну від Російської Федерації. Те, що у нашого сусіда клятого загострюються оці шизофренічні болі перед якимись датами, ну ми до цього звикли. Так, ми маємо готуватися до якихось чергових обстрілів, до чергових провокацій, але ми в цьому живемо не під дев'яте травня, ми живемо щодня, тому тут нового від Росії ми нічого не побачимо. Просто тут залежить від того, наскільки вони будуть нещадні і в цей момент.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олеже. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Рухаємося по ефіру далі. І зараз хочу розповісти вам про Сергія Величанського. Він був шоуменом до початку повномасштабного